Брюссель погрожує українській владі санкціями. Жириновський обіцяє підсобити набоями. Європейські, російські політики обмінялися гучними погрозами на випадок, якщо українська політична криза не закінчиться.
Євроспілка вже наступного тижня почне складати перелік українських урядовців, яким заборонять в'їзд до Європи та заблокують банківські рахунки. Санкції накладуть, якщо перемовини влади із опозицією не
Good afternoon, ladies and gentlemen. Barroso, Vice President Rehn, and
I would like to ask the two gentlemen to a short statement in general terms.
дадуть результатів. Про це заявив голова комітету із закордонних справ Європарламенту Ельмар Брок.
That was a question of a constitution can be set up, free elections for a president, for a parliament can be set up, and that parliamentary political parties or political parties can be set up in order to campaign the fair.
Якщо так триватиме і далі, ми почнемо складати списки відповідальних за арешти, вбивства й тортури та списки, кому може бути заборонений в'їзд до Європи. Це стосується і замороження банківських рахунків.
Якщо ж протистояння припиниться, Європа обіцяє посприяти Україні у перемовинах про кредитування із ем ве еф.
Władza w Kijowie musi zrozumieć, że tylko porozumienie i dialog wewnątrz Ukrainy umożliwi aktywne, realne działanie, także pomoc
Українська влада не може розраховувати на діалог із нами, доки триває насильство. Вони повинні це розуміти. Європа готова допомогти, але спершу нехай зупинять насилля і насамперед тортури.
time for two questions.
Водночас польський прем'єр остерігається
We start with.
pomocy w tak odrażającej.
силового розгону Майдану одразу після завершення Олімпіади в Сочі двадцять третього лютого. Саме до цього відкрито закликають деякі російські політики.
Это что вообще за страна? Сегодня наш клиент в Киеве, уважаемый Виктор Федорович Янукович. Он вам покажет жару, как закончится Олимпиада. Вы еще узнаете, что такое Янукович. Сейчас он заболел на всякий случай. Заболел. А потом раздастся голос: патронов не жалеть. И мы дадим патроны. Вот вместо денег мы дадим патроны.
Володимир Чекурда, програма «Вікна», С Т Б.